Вітаю підписчиків і гостей каналу Чарівна Магія Життя. Сьогодні 22 березня 2025 року, субота, і я з вами Наталія Азаряна. Кожного кожного з вас я обіймаю, кожному кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. 22 березня. Дуже непростий день. Ну, дуже. А ви візьміть лише один лавровий лист. І в сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. Ставте лайк цьому відео і діліться цим відео з друзями, щоб і вони могли скористатися цими порадами. А в коментарях напишіть: я, своє повне ім'я Наталія, з вдячністю приймаю все, що приходить у моє життя. Я, повне ім'я Наталія, ціную кожен момент і знаю, що все слугуватиме моєму процвітанню. <clears throat> Написали, якщо не написали, то, продивившись відео, напишіть обов'язково в коментарях. Ці слова будуть під відео розміщені. Настає досить непростий день, керований непростими 23-ю місячною добою. Будучи неймовірно активною та наповненим силою, він подарує вам бадьорість, проте разом із тим самим пробудить і дратівливість. Войовничість та агресію. Крім того, нестабільні потоки місячної енергії додадуть непередбачуваності у поведінці оточуючих, створюючи відчуття, що ваші співрозмовники прагнуть до скандалу та з'ясування стосунків. Однак не варто піддаватись на провокації, та йти на поводу своїх емоцій. Щоб день пройшов максимально спокійно, зберігайте внутрішній спокій і направте всі свої зусилля на активну діяльність, не забуваючи прислухатись до порад календаря місяця, що принесе цей день. Період, керований 23-ю місячною добою, є одним із найбільш складних у місяці. А ще в поєднанні з енергіями місяця в Козерозі він може стати для вас справжнім випробуванням. Проте не варто лякатися і чекати від нього руйнівних наслідків, адже при правильному підході ви зможете уникнути неприємностей і зумієте обернути цей несприятливий час собі на користь. Вашими надійними помічниками на цьому шляху стануть строгий самоконтроль, дисципліна та готовність долати перешкоди на шляху до мрії. Ці якості дозволять вам уникнути конфліктів, розчарувань, позбутися комплексів і відкрити для себе нові можливості. Час влади 23-ї доби неможливо назвати простою легкою. Його непередбачену енергетику складно контролювати, тому спонтанні дії краще відкинути. З самого ранку налаштуйтесь на продуктивну роботу, складіть перелік завдань на день з вказівкою часу, який витратите на ту чи іншу справу. Притримуйтесь до самого вечора цього плану, намагаючись не відступати від задуманого. Навіть у дрібницях не допускайте метушливої емоційності. Сьогодні вона вам тільки зашкодить. Поставтесь до цієї доби як періоду випробувань, пройшовши який, ви відкриєте для себе нові можливості. Енергії цього періоду сприяють оновленню, руйнуванню старого і віджилого, позбавленню від переживань та комплексів. З цієї причини ви можете зіткнутися з неприємностями і труднощами. Не піддавайтесь на можливі провокації. Зберігайте терпіння в будь-якій ситуації та використовуйте цю енергію даного періоду виняткового блага. Місячні поради. Цей непростий день не призначений для старту нових проєктів.
початку масштабної діяльності або для прийняття важливих рішень. Проігнорувавши ці рекомендації, ви ризикуєте зіткнутися з безліччю перешкод на своєму шляху, а ваші зусилля не принесуть очікуваного результату. Разом з тим, доба буде ідеальним часом для завершення справ, над якими ви працювали раніше, виконанням колись даних обіцянок, порятунок від зобов'язань давно що перетворились на паузу, що тягне з вас сили. Зверніть увагу, чим би ви не займалися сьогодні, в жодному разі не кидайте почате, інакше ви ризикуєте ніколи не отримати бажане або зіткнутися з неприємностями на шляху до мрії. Спілкування з оточуючими буде складатись не найкращим чином. Напружена, непередбачувана енергетика цього періоду, доба вимогливості і упередженості, через що підвищується ризик сварки, з'ясування відносин. Щоб не допустити неприємного сценарію, уникайте критики, претензій. З розумінням ставтесь до всіх висловлювань оточуючих і не приймайте жодних рішень під впливом емоцій. Зберігайте чесність по відношенню до співрозмовника. Так ви уникнете важливих претензій і звинувачень у нещирості. Про романтичні побачення сьогодні краще забути. Навіть пари, які перебувають у встановлених гармонійних взаєминах, ризикують зіткнутися з непорозуміннями. Тому постарайтеся не торкатися спірних тем, стежте за своїми словами і не сприймайте на свій рахунок всі висловлювання другої половинки. Якщо ж ви поки самотні, відкладайте на час романтичні знайомства, оскільки замість приємного проведення часу ви ризикуєте зіткнутися з розчаруванням та образами. Для фінансових операцій день також виявиться не найвдалішим. Придбання, здійснені сьогодні, обернуться додатковими витратами та непотрібними витратами, а зроблені в цю пору вкладення не принесуть вам очікуваного прибутку.
Особливо небезпечними для вашого гаманця виявляться спонтанні витрати, тому не ризикуйте своїми капіталами та присвятіть 23-ю добу виключно для планування та аналізу ризиків. Завдяки потужній та агресивній енергетиці день виявиться ідеальним для будь-яких спортивних досягнень. Зрозуміло, за умови, що ви пам'ятаєте про почуття міри. Не намагайтесь поставити новий персональний рекорд, результат навряд чи коштуватиме витрачених на нього зусиль. Замість цього зосередьтесь на підвищенні витривалості, концентрації, так ви зумієте досягти набагато більше вражаючих результатів у самому найближчому майбутньому. Відпочивати в звичному розумінні цього слова сьогодні не рекомендується. Пасивність, бездіяльність не допоможуть вам впоратись зі втомою і замість очікуваної бадьорості принесуть розбитість і пригніченість. Для цього проведіть день рухаючись, навіть якщо здається, що ніяких сил на це немає. При цьому зовсім не обов'язково займатися важкою фізичною працею або проводити весь вільний час на біговій доріжці. Навіть невелика прогулянка або заняття улюбленим хобі допоможуть вам відновити сили, набратися енергії для нових звершень. Магічні ритуали цього дня, яким би складним не виявився наступний день, у ваших силах уникнути труднощів і обернути те, що відбувається, собі на користь з допомогою магічних практик. Дотримуючись рекомендацій, ви зможете зробити це, і головне, не втрачайте впевненість у своїх силах і дивіться на світ виключно з оптимізмом. Позбавляємось безгрошів'я. Візьміть цілий лавровий листок невеликого розміру, не повинно бути жодних пошкоджень та плям. За допомогою простого олівця з м'яким стержнем напишіть на ньому: Від безгрошів'я мене захищай, багатство і удачу до мене залучай, а всі невзгоди геть проганяй. Листок розташуйте в гаманці так, щоб він стикався з купюрами. Зберігайте протягом місяця, але якщо раптово ви помітите, що частина волосінь відламалася або зовсім зникла, приберіть і спаліть те, що від нього залишилось. А ритуал повторіть заново.
При складностях зі здоров'ям, якщо у вас слабке здоров'я чи є якась недуга, яку не вдається вилікувати, виберіть час, коли вас ніхто не потурбує, і приступайте до ритуалу. Візьміть товсту помаранчеву свічку. Голкою напишіть на ній назву своєї хвороби або стану, від якого хочете позбутись. Наприклад, слабкість, кружляння, застуди. Ви можете замінити слово першої літери або символом, який саме у вас асоціюється з неприємним станом. Коли закінчите, підпаліть гніт. Обійдіть зі свічкою весь будинок, щоб прогнати з нього негативні енергії. Повернувшись у вихідну точку, поставте свічку перед собою і скажіть: Всі біди проганяю, хворобу свою у вогні спалюю. Істина. Через 5 хвилин загасіть свічку і сховайте, запалюйте її на 10-15 хвилин щоразу, коли будете відчувати занепад сил. При цьому слідкуйте, щоб ніхто, навіть члени сім'ї, до неї не торкались. Сни цього дня порожні. Ось денні сни цього дня можуть виповнитись через 5 років. Ну а за традицією перед сном, як завжди, один раз повторюємо такі слова. Світ любить мене і піклується про мене щодня. Говоримо так один раз. Любі мої, якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь для того, щоб якнайбільш багатше людей могли дивитися, бо YouTube тоді буде розповсюджувати це відео більш активно. І ставте лайки і обов'язково пишіть в коментарях і діліться своїми відгуками. Ну що ж, я бажаю вам чудового дня. Нехай він буде для вас радісним і потужним. Все, мої любі, до наступної зустрічі у наступному відео.